Время нажми. Ну, давайте склад Микільської Сталі Грушко. 10-й Сергій Білкін. 6-й Іван Ігнатенко, номер 7. Їх суперник, команда була. Надо перемотати повтор, подивитися, хто получив гру. Підзахищалася гра. Шевченко, ліворуч, Шилов, Шилов, Щур на кутовий. Чи врахували помилки того поєдинку гравці Благодаті? Шевченко хитає суперника, момент, Поліщук не забиває кутовий. Класний епізод у Благодаті. Ну і минулому турі. Шевченко помиляється. Перехоплення Грушкова. Грушко пробиває, заблокований удар. Шевченко праворуч, Поліщук простріл, небезпечно було. Тарасюк. М'яч в руку влучає. На Шилова. Шилов, Поліщук. Поліщук розвертається. Не забиває Андрій Поліщук. Момент команду. І контратака Слобідки. Передача ліворуч. Поліщук 3 в 2. Вихід Благодаті. Поліщук, Степаненко. Степаненко. Щур рятує добивання. Не забиває, бо нагоду для удару втратив. Очікує підключення Івановського. Пробиває, поперечина. І кутовий. Кидати буде Щур на Митника. Овдієнко. Благодать з м'ячем. Іванюк. Вперед. Шевченко віддає момент. Не забиває Іванюк. Володимир Щур рятує Микільську Слобідку. Поліщук, Шевченко. Є Степаненко. Степаненко таки видряпає м'яч в цьому епізоді. Момент горовий! Не забиває Благодать. Шевченко видає ліворуч. Поліщук. Простріл. Стійка! Щур забирає. Таки з другої спроби момент. Знову Шевченка.
Шевченко ліворуч на Шилова. Проходиться передача. Шилов. Шилов пробиває. Щур. Добивання. 1-0. 1-0. Сергій Степаненко таки забиває і зараз спрацьовує. Ця комбінація Шевченка. Шевченко ліворуч на Шилова. Проходиться передача. Шилов. Шилов. Шевченко пробиває з лівої. Щур на місці. Потрібно повертатися в цьому епізоді. Шевченко грає, Митник пробиває повз ворота. Шевченко 1-1 проти Тимченка. Хитає суперника. Шевченко пробиває. Рибальченко на кутовий. Ну класно зараз Шевченко все зробив. Хитнув. Простріл. Поперечина після удару Поліщука. Митник вибиває вперед. Поліщук, передача, Горовий. Щур рятує. І захищає. Івановський. Праворуч, Горовий. Проходить передача. Івановський. Момент. Івановський! Не забиває Микола. Моменту 11 номера Благодаті. Віктор хитає суперника. Єременко. Віктор іде далі. З лівої. Щур. Щур рятує в цьому епізоді. Щур рятує команду. Вже відповідь Слобідки. Тарасюк. Тарасюк. Овдієнко. Забирає Овдієнко. І знову на Сергія Степаненка. Той повертає на Шевченка. Шевченко праворуч. Івановський. Івановський простріл. Щур на кутовий. На кутовий Володимир Щур. Щур на Митника. Тимченко. Митник. Стійка. Добивання повз ворота. Момент у Слобідки. Перехоплення Рибальченко. Момент Рибальченко низом. Овдієнко. Павло Овдієнко. Слобідка йде вперед. Слобідка заходить зараз. Тарасюк грає праворуч. Тимченко. Скидка на Митника. Митник пробиває. 1-1. 1-1. Денис Митник зараз в дев'ятку забиває і Слобідка зрівнює рахунок. Ну ось так викотили в цьому епізоді. Слобідка йде вперед. Слобідка заходить зараз. Тарасюк грає праворуч. Тимченко.
Іванюк видає на Шевченка. Вперед. Удар Степаненко! Ну що він робить? Зараз Сергій Степаненко відповідає своєю дев'яткою Денису Митнику. І рахунок стає 2-1. Сергій Степаненко. Маестро від Іванюк видає на Шевченка. Включають капітана. Рибальченко, Масюк. Центр Єременко. Не можна давати бити. Єременко. Тимченко. Тимченко виводить м'яч в цьому епізоді. Момент. Буде виконувати кутовий. Подача. Помилка. Перехоплення Степаненко. Степаненко пробиває. Не забиває Сергій. Секунд. Владислав Рибальченко грає на Масюка. Масюк на Митника. Степаненко, удар Овдієнка. М'яч забирає в руки. І на цьому, друзі, поєдинок завершиться. Микільська Слобідка, Благодать 1. Дійсно, класний матч. Ми з вами подивилися. 2-1. Благодать перемагає. Микільська Слобідка поступається. І далі у нас Київ проти Енергії.